Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Так, наш кентавр десять сил на нових колесах, на рідних модернізованих дисках. І що ми робимо? Так, е, наш прицеп, раніше ви його бачили. Менший прицеп цей. В общем, зробили ми сюди тумбочку для інструментів. Воно вже буде сидіння, і агрегатували його до цього мотоблоку. Тобто зробили довше дишло, усилили його. Дишло в цьому місці легко знімається, ставиться або опять причіп до машини, або стара труба до малого мотоблока. Тобто буде він їхати і за одним, і за другим мотоблоком. Навіщо ми це зробили? Тому що якщо чіпляти прицепа за адаптером, це лишні колеса, це лишнє навантаження на двигун, якого ми і так не жаліємо. Ну і це повинно дати трошечки покращення у проходімості. Тому що якщо цим автопоїздом десь їхати, по-перше, це місце багато займає, по-друге, що все-таки навантаження є навантаження. Е, плюс, так як вся нагрузка знаходиться зараз тут, відносно де знаходиться ось, тому я з своєю вагою і оцим дишлом будемо ще пригружати краще мотоблока для його, так сказати, прохідності. А вже весь груз, який буде в прицепі, вже буде давити на колеса. Цей прицеп набагато легший, ніж автомобільний, тому покращення повинно бути. Ну і плюс, якби світло, думаю, зробимо. Якби стопи є, генератор є, що ще треба. Освітлення зробимо, хай буде, воно, так сказати, не помішає. Ну, а потрібно буде перевезти щось не сильно важке, але об'ємне, то вертаємося до адаптера із великим прицепом. А так, піску можна грузити під самий верх. Потягне, де він дінеться. Дякую за увагу.